Мекнув, питайте.
Ну що ж, друзі, нарешті зізналися. Володимир Остапчук на своєму одноіменному ютуб-каналі розповів, що зустрічається з 22-річною Катериною Полтавською.
Я зараз в стосунках з дівчиною, яка на 16 років молодша за мене.
О, це майже камінг-аут. А ти любиш, да?
Я чо майже? Це камінг-аут.
А ти любиш, типа, а що далі буде?
Мені 38, їй 22.
Ти вниз ідеш?
Після виходу відео в своєму інстаграм дівчина шоумена почала показувати в своїх сторіс коханого не зі спини, як це було протягом останніх місяців, та одразу прихильники цієї пари побачили сумісний побут.
Жизнь нравится, капець. Це що таке?
Також Володимир Остапчук зізнався, що його бентежила різниця у віці з Катериною в 16 років, але зараз все добре.
Я десь на другий тиждень стосунків дізнався, що я в неї перший чоловік буду. Після того, що вона сказала, що і я цілувалася з тобою, до речі, з першим. Вона не париться з приводу віку, до речі, що у нас різниця 16 років. А я тупо перший раз, а я перший десь місяць-півтора тупо парився.
Пока що. Поки з тобою, поки з тобою.
Хтось жартував, що наступна ж дружина Остапчука ще в садочку. От таке я чув жарт.
Так я думаю, так і є.
Ні, ми не в Тіндері познайомились, ми познайомились, як моє покоління каже в інтернетах, як вона каже в інстаграмі.
Друзі, я не до кінця додивилася відео на YouTube, але давайте обговоримо наступний відеоепізод. І чи є підтвердженням одруження пари або весілля буде незабаром. І 22 лютого Володимир та Катерина подавали документи в готову для майбутнього весілля. Я думаю, що Володимир та Катя вже одружені, а ви пишіть в коментарях.
Просто переспав.
Ти просто дивись, можна було переспати з молодшою і не одружуватися. Прикинь, прикинь, диви, отаке. П'ята дружина — це golden, от п'ята дружина — це золото чоловіка.
Ні, це, Жень, це юбілейна. Жень, юбілейна.
Да? Юбілейне.
Юбілейна.
А також було приємно спостерігати, як Володимир пишається Катериною.
От я, типа, блін, я старший, я боюся, що це буде, типа, донька-батько, що це будуть такі психологічні стосунки.
Я потім зрозумів, що вона просто в 22 доросла, зріла людина і набагато розумніша, ніж більшість жінок, які я знав в своєму житті. Я такий, слава Богу, спасіба.
Колишнім накидав, молодець.